Військові жетони, особистий ярлик або ж смертник. Такі залізні пластинки на ланцюжку є чи не в кожного військового. Олексій вже понад 5 років виготовляє дерев'яні та залізні вироби. До повномасштабного вторгнення чоловік вирізав власні брендовані розвиваючі еко-іграшки з деревини. В основному це була вільха, дуб або береза. Однак з початком війни обставини змусили змінити напрямок роботи.
Почалась війна. Спочатку мене знайомий попросив, тому що він пішов в ТРО ЗСУ. Ми йому зробили. Потім зайшов у Facebook, побачив реальну ціну, за скільки їх продають. Ну, це ціна в інтернеті від 160 гривень до майже 1500. Це те, що я чув саме від військових. Ну, жетони є, чому не зробити. Почав робити, зняли TikTok, виклали, стало це просто вірусним відео. І тепер замовляємо жетони, виготовляємо.
За весь період майстер виготовив більше тисячі жетонів. Спочатку замовлення були невеликі – один або два ярлики. Але згодом почали надходити на цілі бригади, а це майже 100 чоловіків. Нерідко заявки приймали і від славетної 72-ї. Олексій розповідає, такий маленький шматочок харчового заліза має вміщувати в собі ініціали, дату народження, групу крові та ідентифікаційний номер.
Безкоштовно. Безкоштовно.
Кожному військовому.
Да, всі, хто просять, безкоштовно. Є хлопці, які просять номер карти, щоб віддячити, відправляють кошти. Суму принципово нікому не називаю, тому що просять, скільки, скажіть скільки. Я говорю, якщо я вам назву ціну, я вам його продам. Тому якщо ви хочете віддячити, будь ласка, ось номер карти, ми за ці кошти будемо купувати надалі жетони.
Найбільший ажіотаж виробам надала одна з соціальних мереж, коли відео про жетони набрало понад 11 тисяч переглядів. Після цього Олексій отримав шквал замовлень від ЗСУ, що надходять і донині.
Я запропонував йому, давай через TikTok, аудиторія велика, військових багато, і не тільки військових. І створили канал, буквально декілька відео, безкоштовно, виключно безкоштовно, через TikTok. Дуже почало багато писати, ми не справлялись. Олексій не справлявся, можна сказати. У нього було для початку 150 жетонів, плюс-мінус. А потім люди давай писати, хочемо жетони на підрозділ, 10, 20, 100 штук. А потім TikTok і все. І ми замовили 1000 штук, і буквально за 2 неділі їх роздали.
Однак виготовити жетон по всім стандартам нелегко. Часто дизайн виконують за бажанням військових, наносять малюнок або цитату, стандартні фрази для ідентифікації людини. Обов'язково смертник має ламатися навпіл. На цьому наголошує військовий Михайло.
В простонароді його називають жетоном смертника. Потрібен він для того, щоб в разі поранення впізнати військовослужбовця. Тут все просто: прізвище, ім'я по батькові, дата народження, група крові. Правильно, військовий жетон робиться так, щоб його можна було розламати на дві частини.
На обох частинах інформація про військовослужбовця. Одна частина остається при пораненому або загиблому, другу частину передають командиру підрозділу.
Зараз Олексій поступово повертається до основної роботи. Виготовляє дерев'яні іграшки, куточки споживача у магазини, номери будинків, бізібокси, скриньки на замовлення для ювелірних прикрас, а також скарбнички для грошей. Але викарбовування імен українських героїв до повної нашої перемоги залишається його головною місією. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.